Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за домашніми птахами. Подивіться, це сім'я курей. Кури – найпопулярніші птахи в світі. Їх розводять багато тисяч років. Вони невибагливі для умов життя та харчування. Малята, давайте уважно роздивимось курей. Тіло у них, як у всіх птахів, покрито пір'ям. Забарвлення може бути різним. І біле, і чорне, і пепелясте або коричневе. Голова невеличка, а на голові маленький гребінець. З двох сторін очі. Спереду міцний гострий дзьоб. Знизу під головою шкіряні сережки. Курка турботлива квочка і мати. Коли курка хоче стати мамою, вона сідає на яйця і вигріває їх деякий час своїм теплом. Потім із яєць вилуплюються курчата. Курчата вкриті пушком різного кольору. Вони можуть бути жовтенькі, коричневі, чорні і навіть в цяточку. Якщо холодно або небезпечно, ховаються під маму квочку. Курчата такі маленькі, що зразу не зрозуміло, хто з них виросте – курочка чи півник. А ось подивіться, це справжній красень, це півень. У півня є великий гребінець, очі та міцний гострий дзьоб. На ногах гострі шпори. Головна його прикраса – великий різнокольоровий хвіст. Півень пильно стежить за порядком на пташиному дворі. А ще півень голосно кукурікує, сповіщаючи всіх про те, що він головний у куріному сімействі. А що ж споживають ці свійські птахи? А споживають кури зерно пшениці, кукурудзи, ячменю. Полюбляють овочі і траву. Радо з'їдять дощових черв'яків, лічинок жуків і самих жуків. Малята, я гадаю, ви уважно спостерігали, тож давайте відповіді на запитання. Чим покрито тіло курей? А чим покрито тіло у курчат?
У кого більший гребень, у півня чи у курки? Що їдять кури? Молодці, малята, дякую за увагу. До побачення!